Приплив стейблкоїнів на біржу Binance досяг сім і три мільярди доларів. Востаннє такий приплив коштів був наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року, перед тим, коли біткоін встановив новий all-time high. І це не признак того, що зараз біткоін буде також встановлювати нові all-time high, тому що зараз ми бачимо, що ринок пішов на корекцію. При цьому зараз інвестори дуже обережно слідкують за ринком. Вони завели кошти саме у стейблкоїни, далі вони слідкують, думають, чи заходити в ринок, чи не заходити. Більшість із них зараз не буде купувати. І навіть якщо біткоін піде нижче ста тисяч доларів, альта уся посипеться, ніхто не буде купувати. Можливо, якісь одиниці. Чому так? Тому що зазвичай починають інвестувати, коли ринок росте, коли вони бачать, що біткоін встановлює новий all-time high, що альткоїни починають рости. І в цей час їм хочеться інвестувати, тому що вони думають, що вони не встигнуть. Якщо тобі цікава тема криптовалюти і ти не хочеш втратити свої кошти, обов'язково переходь у мій безкоштовний телеграм-канал і підписуйся.